Отже, підключив новий блок. У нас все отак і світиться. Зайшов в ВАГ ком і бачу, що блок у нас не прописаний. Оскільки новий блок підключив, злетіла прошивка. Зараз коди помилок, датчик угла поворота рульового колеса і блок управління закодирован неправильно. Зрозуміло. Так, значить, дістаю записник. Я тут уже під свою автівку вивів всі коди. Зараз буду його прописувати. Так, значить, першим ділом логін одинадцять. Так, тут мені потрібно ввести нуль сім п'ятсот п'ятдесят сім. Так, нуль сім п'ятсот п'ятдесят сім. Сделать. Є. Далі надо зайти в кодування. Кодірування нуль сім. Так. Тут зразу вискакують підказки. Ось наша тормозна система Bosch п'ять і три. Так, значить, кодірування. Тут нам потрібно ввести нуль шість двісті п'ятдесят сім. Так. нуль шість двісті п'ятдесят сім. І обов'язково потрібно ввести номер сервісу, тому що може не прописатися. Тут пишемо один, два, три, чотири, п'ять. Так, сделать. Так, ось зразу у нас вже з'явилось кодування блока. Так, далі нам треба відкоригувати руль. Хоча, я думаю, можливо, і не потрібно. Зараз заходимо знову в логін одинадцять. Тепер нам треба ввести сорок сто шістдесят вісім.
Ой, щоб закріпилась наша прошивка. сорок, сто шістдесят вісім. Вибираємо «Сделать». Так, тепер блоки параметрів. П'ята група. Руль у нас по нулям. Все добре. Сделано, вернуться. Закончить сеанс. Выход. Ну, там ще потрібно було стерти помилки, але я думаю, вони самі пропадуть, якщо все буде добре. Так, зараз чекаємо, заводимо знову. Так, А Б С E S P світиться. По блоку помилка не вискакує. А ні, знову вискочило. Зараз заходимо знову, дивимося. Можливо, прошивка не пішла. Блок управління. А Б С. Ні, прошивка не підійшла. Буду пробувати ще. Отже, друзі, по-моєму, все вдалося. З третього разу. Три рази намагався прописувати. Ось всі помилочки, все потухло. Зараз зайдемо, щоб утвердитися. Можливо, ще раз включу діагностичний тест. І потім тільки лишиться на слизькій дорозі провірити. Заходимо в наш блок. Зараз має піти зв'язок. Оп, є. З'єднався. Ось все, є наша прошивочка. Блок прошитий. Помилки, помилок немає.